У фанатів Реала та Барселони є одна спільна мрія – побачити Ель-Класико у фіналі Ліги чемпіонів. У 2013 році здавалось, що ідеальний момент настав. Всі люди були впевнені в іспанському дербі, але вмішалась німецька машина. Півфінали ЛЧ 2013 року. Баварія проти Барселони, Борусія проти Реала. Спочатку мюнхенці проти каталонців. Усі чекали рівну битву, але побачили справжнє побиття. Перший матч і одразу 4-0. Мюллер, Робен і Рібері просто знищили Барсу. Іспанці виглядали безпорадними. У матчі відповіді на Камп Ноу ще гірше. Баварія спокійно добиває Барселону, забивши три голи, загальний рахунок 7-0. Одна із найганебніших поразок Барси. Другий півфінал. Борусія проти Реала. Головний герой Роберт Левандовський в Дортмунді влаштував шоу, які фани мадридців згадують із жахом. Чотири голи у ворота Реала, і це за один матч. Роналду зміг відповісти лише одним голом, рахунок 4-1. У Мадриді вершкові зуміли перемогти 2-0, але цього було недостатньо для того, аби пройти в наступний раунд. У підсумку ми побачили в фіналі не Ель Класико, а Дер Класікер.